Всім привіт! На каналі Суперлайк. Ну і сьогодні я показую обновки. Обновки. Коротше. Ви, певно, бачили той мультик. Я знімала було. А була мультик там, де був мультик. Мультик в мультику. Коротше. Ви, певно, бачили, що там 5 хвилин, воно мало бути 7 з чимось. 8, але воно обрізало, бо тому що це знімала на мамин телефон, бо інакше не вийшло такого ефекту. На жаль, такий у нас випадок. Другу частину знімлю так же само. Запам'ятаю, на чому ми там були закінчили. Коротше, я знімала цю, але чомусь вона не переконала. Певно, треба було на Bluetooth перекинути. Ще я покажу обновку. Це отакий котик з Лего. Ти купити його в підвалі, доки не розкупили, а хвіст причепити як хочете. Ну, такий милашка. Тут у нього ще є другі види, не тільки такі. А оцей котик я його назвала Мяу. Він тут отак дивиться. Отак, така сценка мала бути. Ви, певно, бачили її в відео. І зараз я покажу ще одну обновку. Це я б сказала, або якщо ви знаєте, то пишіть там, де коментарі. У мене є відео з YouTube Shorts, там є коментарі. Можете там написати, як ви думаєте, хто це, і інше. Чи я знаю, це Космо. А ви знали, що це Космо? Розкажіть, як ви думали, ви хто це такий? Але напишіть Космо зразу. Але пишіть спочатку, коли його перший раз побачили. Коли я його назвала і то завжди таким, що перший раз я його взагалі не бачила, я його кожен раз бачу. Просто він майже завжди тут. Я можу зробити огляд на новий альбом. Та тут така помадка. Це алмазка. Я її робила сама. Можете купити в Аврорі. Завжди даю для тих, хто хоче таку обновку. Далі, у мене тут є вирізалка для космосу. Це така зома. Ви спочатку подумайте, що тут щось, а тут ви потім зрозумієте. Ну, так. Якось зараз. Але я вирізала. Да.
Це я приклею потім. Я знаю, що це вир. Я його приклею ще. Далі така сторінка, тут мій другий ось. Ну, коли вже буде зовсім печально, коли вже буде. До речі, у мене тут є тренажер для пінцета. Зараз дістану пінцет за. Куди я пінцет поставила? Коротше, я не знаю, чи буде з пінцетом ця штука. Коротше, візьмемо другий пінцет. Оцей пінцет візьмемо поки що. І, до речі, тут треба так витягати пінцетом. Я трохи пальців витягнули. Беремо так це і запихаємо сюди. Якщо не виходить, то треба зробити отак. От так. Коротше, потім запихнемо. Коротше, не буду запихати, коротше, бачу. І антистрес розмальовка котик. Далі ще антистрес розмальовка котик. І ще замальовочка і все. Це весь альбом. Купляйте цей альбом в Аврорі разом із наклейками. Ну, я поки що не буду показувати решту всі обновки, коротше. Ну і сьогодні я перший раз. Ну і сьогодні я хочу вам сказати, перший раз мені дуже сильно не сподобався канцтовар від колекції Маріо. Це на олівець не надівається нормально. Представляєте? Я сама не знаю, як це сталося. Коротше. В мене тут ще бувають обновочки, але не часто. Оце обновка, яку ви часто не бачите, зараз покажу, як вона працює. Бачите? Ого, дивіться, як яскраво світить. Але мене вона не підсвічує нічого. Вам, певно, трохи так дивно виглядає. Але гарно так, красивіше. Без світла якось нудно. Світлом краще. І та, в мене є дуже прикольно штука, в мене є розмальовка. У Марії така ж сама. Марія — це та сама з трека Емірус. Ну і інших відео. Ось така розмальовка. Одіну ви можете її купити. У Марії така ж сама, тільки з єдинорогами.
Коротше, це було відео для всіх, хто хоче побачити, хто, певно, думає, що в мене є обновочки. Святкуємо. Ви угадали, у мене є обновочки. У мене ще губи є. <laughs> Наклейки, але я вже не буду їх показувати просто. Не треба. Коротше, я щось там. Коротше, хто вже в школі, то пишіть в коментарях, в який ви клас скоро підете, якщо ви вже в школі. Або ви, може ви з 11 клас і може ви вже будете проходити в доросле життя. Ну, інститут спочатку. <laughs> А може жива ви ще в садіку. А може ви ще в садіку. Пишіть в коментарях відео там, де. Ну, коротше, то відео Гірлянда котик. Гірлянда котик. Там таке відео є в мене. Але просто шукайте там, де такий космічний фон. Коротше, це в YouTube Shorts. Та-та, в мене є YouTube Shorts. І там нове відео. Го Вася, Нектарин і котик. Коротше, мені це дуже класно, що в мене такі обновочки. І, до речі, тепер в мене спеціальних штучок цілих три. <laughs> У мене скоро чотири буде. Коротше, я сьогодні збирала алмазочку. Я покажу зараз. Оцю окуляри. Ви, певно, бачили цю картиночку в відео до мультик. Це, до речі, це відео-мультик для малесеньких дітей. Воно підходить найбільше, бо тому що там є повчальний мультик. Ну так, не вийшло легендарних спрутів, якщо ви їх любите засняти, просто бо що вам краще не знати. Так от, до речі, в мене є отака штука. Ось оцей пінцет я вмію вже не хотів. До речі, з допомогою цього штуки можна розділяти по прикольному волосся. Це. Ну і чолки. І, до речі, вона була потрібна для цього, щоб збирати, тому що ця фігурочка котика, така з такого формату, в нього дуже мало лего. Ну, якщо сподобалось це відео, ставте лайкос і підписуйтесь обов'язково на мій канал. Давай до 5 грудня наберемо стільки підписників, щоб було аж до срібної кнопки. Чекаю до 10 років. А на 9 років я найбільше хочу, мої друзі, 100 хоча б підписників. Будь ласка, давай наберемо. І, до речі, подивіться Трагемірус. Він справді класний.
Дуже він класний, я якраз вам рекомендую. Коротше, всім па-па! Па-па! Зустрінемось в новому відео. Тудун!